Усім добрий день! Сьогодні у нас дуже цікава тема – проникність власне ліпідних мембран для полярних молекул і іонів. Але перед початком роботи я хочу звернути вашу увагу на те, що запрацював освітній канал «Цитологія для вчителів біології», який містить сучасну інформацію про клітинну біологію та STEM освіту з цитоекології для студентів і учнів. Посилання на канал у описі під відео. І так, проникність ліпідних мембран для полярних молекул і іонів. Клітинні мембрани складаються з ліпідів, в які занурені білки, що виконують різноманітні функції. Ми з вами розглядали транспортні білки, білки-канали, білки-переносники, білки-транспортери, білки, які обслуговують везикулярний транспорт. І апріорі ми вважали, що оскільки для перенесення іонів потрібні спеціальні транспортні білки, то, вочевидь, клітинні мембрани є непроникними для іонів. І дійсно, структура ліпідних мембран не передбачає перенесення заряджених частинок. Чому? Основною складовою ліпідних мембран є фосфоліпіди. Молекулу фосфоліпіду можливо уявити як таку, що складається з гідрофільної голови і гідрофобних хвостів. У присутності води молекули фосфоліпідів спонтанно утворюють бішари, в яких гідрофільні голови орієнтовані назовні, а гідрофобні хвости всередину ліпідного бішару. І ось ця гідрофобна середина ліпідного бішару, вона не повинна пропускати заряджені частинки. Ми знаємо, що крізь клітинні мембрани спроможні проходити гідрофобні молекули, нейтральні молекули, наприклад, кисень, азот, вуглекислий газ. Спроможні проходити в незначних кількостях маленькі полярні молекули, такі як молекули води. Але якщо клітина потребує в потужному надходженні води або виходу води, то вона вмикає в роботу спеціальні білки-канали, аквапорини для перенесення води, оскільки проникність ліпідних мембран для маленьких полярних молекул є обмеженою. І вважається, що якщо обмеженою для полярних молекул, то взагалі для заряджених молекул і іонів вона є взагалі, така проникність взагалі відсутня.
І це надзвичайно важлива особливість клітинних мембран, оскільки завдяки цій непроникності для іонів клітини за допомогою білків-транспортерів спроможні створювати на мембранах іонні градієнти, тобто вони накопичують певні іони з тієї чи іншої сторони мембрани. І завдяки енергії цього іонного градієнту вони спроможні транспортувати речовини, передавати сигнали. І надзвичайна важливість ось цієї здатності створювати іонні градієнти і підтримувати мембранний потенціал проявляється, зокрема, у тому, що багато природних токсинів, які продукують бактерії, гриби, рослини, за своєю природою є іонофорами. Вони вбудовуються в мембрану клітини, і за допомогою цих іонофорів відбувається безконтрольне перенесення іонів. Клітини втрачають здатність підтримувати іонні градієнти, втрачають мембранні потенціали і гинуть. Причому немає різниці, з якої причини клітина втратила мембранний потенціал, чи то дія токсинів, чи відсутність кисню, чи механічне пошкодження. Якщо на мембрані втрачається мембранний потенціал, така клітина потенційно є небезпечною для організму і вмикається програма на її самознищення. Зокрема, в мембранах знаходяться потенціал-залежні кальцієві канали вбивці. Якщо мембранний потенціал падає до нуля, ці канали відчиняються, впускають в цитозоль іони кальцію, і ось ці іони кальцію запускають програму на самознищення клітин. Таким чином, непроникність ліпідних мембран для іонів дозволяє створювати іонні градієнти, підтримувати мембранний потенціал, і це є життєво важливим для клітин. Але з іншого боку, дослідники в лабораторіях створили штучні ліпідні мембрани. У воду перенесли фосфоліпіди, і у воді фосфоліпіди спонтанно утворюють ліпідні бішари з гідрофільними головами, орієнтованими в бік води, і з гідрофобними хвостами, орієнтованими всередину ліпідного бішару. І ці дослідження підтвердили, що ліпідні мембрани є частково проникними для молекул води. Дослідники мітили воду з однієї сторони мембрани, наприклад, за допомогою радіоактивних ізотопів водню, і через певний час виявляли ці радіоактивні ізотопи з іншого боку штучної мембрани.
Але це зрозуміло, було відомо, що клітинні мембрани частично є проникними для води. Але вчені повторили ці досліди з іонами, і через певний час вони виявили присутність іонів з іншого боку штучної мембрани. Тобто виявилося, що ліпідні мембрани є проникними для іонів. Але ми казали, через гідрофобність серединного шару, серединної частини ліпідного бішару, вони не повинні пропускати іони, але вони їх пропускають. Чому? Як це відбувається? Гідрофобні хвости ліпідних молекул сформовані залишками жирних кислот. Це є довгі вуглеводневі ланцюги. І ці ланцюги внаслідок теплового руху атомів в молекулах спроможні обертатися навколо одинарних вуглець-вуглецевих зв'язків. Ми знаємо, що таке обертання навколо подвійних і потрійних вуглець-вуглецевих зв'язків неможливе, а навколо одинарних вуглець-вуглецевих зв'язків можливе. І ось внаслідок цього обертання вуглеводневого ланцюгу утворюються вигини ланцюгу, так звані кінки. І ось в ці кінки спроможні заходити молекули газів, молекули води, іони. І ці іони і молекули здатні переміщуватись з одного кінку в інший і таким чином переноситись з одного боку мембрани по інший бік мембрани. Але коли вчені досліджували динаміку перенесень, вони з'ясували, що в певних випадках перенесення іонів відбувається надпотужно. Лише кінк-ефекти не спроможні пояснити таке потужне перенесення іонів. Що відбувається? Якщо внаслідок кінк-ефектів всередині ліпідної мембрани накопичуються молекули води, то ці молекули води дестабілізують ліпідну мембрану. Вода – це гідрофільна сполука, і вона підштовхує гідрофобні хвости, притягує гідрофільні голови, які починають занурюватися вглиб ліпідного бішару. І це дестабілізує ліпідний бішар. Крім того, усі плазматичні мембрани знаходяться у стані напруження розтягнення. І ось це напруження розтягнення і дестабілізація ліпідного бішару призводять до того, що в ліпідних мембранах утворюються тимчасові гідрофільні ліпідні пори, крізь які і відбувається потужне надходження іонів. Таким чином, з'ясувалося, що внаслідок кінк-ефектів і утворення тимчасових гідрофільних ліпідних пор клітинні мембрани є проникними для іонів. І оскільки кінк-ефекти і утворення цих пор є термодинамічними ефектами, тобто які залежать від теплового руху атомів в молекулах, і таким чином, вочевидь, вони не контролюються клітинами, то постає питання, Якщо мембрани є проникними для іонів і ця проникність є безконтрольною, то яким чином клітинам вдається створювати іонні градієнти і підтримувати мембранний потенціал? Ми з вами спробуємо надати відповідь на це питання на наступній лекції. На сьогодні все. Я вам дякую за увагу і до побачення.